Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство, і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ідіть за мною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми почули з вами дуже просте, але дуже таке радикальне Євангеліє. Євангеліє, яке легко запам'ятати, але яке з нами залишається на довгий період, на довгий час. Бо сьогодні Ісус йде по березі Галилейського моря і кличе людину. Без пояснень, без співбесід, без якогось випробування. Просто ідіть за мною. І бачимо, що ніхто не питає, хто ти, звідки ти, що ти, а бачимо тільки реакцію тих людей. Бо бути християнином, бути з Ісусом, чи, як вже Ісус всіх просить, іти за Ним, це не сидіти, це рухатися.
Мама, я помалюю.
Християнин не може сидіти на дивані, не може сидіти в церкві, не може сидіти на молитві.
Помазати хочеш? Так?
Бо християнин є той, хто рухається, є той, хто йде і хто міняє той світ.
Помазати хочеш? Так? Помазати хочеш? Так?
Бо сьогодні бачимо, як ті рибалки були чимось зайняті. Особливо другий випадок, коли сини Зеведея, так ще євангелист про це говорить, були з батьком.
Там помазати. Помазати.
Напевно, кожен з них, як і Петро, і Андрій, і Яків з Іваном, мали свої плани на той день, бо рибалка коли відбувається?
Моя помадка така. Хочеш?
Зраненько, правда, або ще, ще вночі. Тобто вони зраненька зловили рибу, продали її, хто хотів, трошки додому, і цілий день відпочивають, бо хто на сонці ловить рибу, правда? Тобто вони мали на день якісь плани. Вони на рибалку ходили не перший раз. Але саме сьогодні до них приходить Христос. І вони не запитують, а що буде далі? А куди ти нас кличеш? А куди підемо? Вони просто йдуть в невідоме. Вони довіряють. Вони лишають все і в цій довірі приєднуються до Бога. Навіть лишають батька. Можна так небезпечно в наш час сказати, лишають сім'ю. Хоча е, ми чуємо, що Господь каже, будеш любити батька, матір більше, ніж мене, мене недостойний. І сьогодні ми бачимо цей подвиг тих людей, які йдуть за Богом. Бо йти чи бути з Богом – це завжди рух, це завжди переміна, це завжди е, якийсь обмін і це завжди діяння, так? Не можна сидіти. І парадокс ще один, якщо ми читаємо, е, Бог приходить у світ. Здавалось би, Бог знає людей, правда? Він знає, що є мудрі, є вчені, є священники вже на тому світі. Але він не звертається до них. Бо Господу не потрібно досконалих, Господу не потрібно вчених. Йому не потрібні наші мудрування, йому не потрібні наші переконання. Бо деколи ми, чуючи Божий голос або чийсь заклик, ми зразу починаємо включати алгоритми. Як відмовитися? А якщо погодитися, то що має бути взамін? Бо сьогодні Господь кличе готових до поклику, готових іти за ним, а не навчених, недосконалих, не унікальних. Бо ці рибалки, вони вміли робити свою справу, але вони не були пастирями. Може, і не вміли говорити красномовно. Але саме Господь їх такими робить. Саме Він своєю присутністю дає їм силу бути рибалками людей. Бо що каже? Лишайте все, я вас зроблю рибалками людей. Не просто риби якоїсь, а тими людьми, які будуть запалювати серця. Тими людьми, які будуть зміняти той світ, обставини того життя навколо себе. І звідси третє, що Бог не просто хоче готових до роботи, не тільки досконалих, але Господь змінює наше життя. Будьмо певні, що коли ми стаємо християнами, і якщо ми справді хочемо бути Божими, Господь поміняє наше життя кардинально. І, напевно, це найбільше лякає людину.
Бо коли ми живемо в страсі, коли ми живемо в болоті гріха, непорозумінь, ми починаємо звикати до цього, ми починаємо навчатися маневрувати в тих е, брудах, в тих темностях. А коли приходить Господь, Він каже, позбудься того всього, воно тебе обтяжує, воно тебе засмоктує. Зміни своє життя, вийди на світло. І, напевно, саме оцей страх позбутися е, свого нагрітого місця, піти в невідомість, вийти з своєї зони комфорту, позбутися гріха, так багатьом людям не дає змогу побачити Бога. І сьогодні Господь іде попри берег нашого життя, мого, вашого. Він іде попри нашу роботу, Він іде попри наші клопоти, попри нашу рутину і каже, ходи за мною. Це не означає, що я зараз маю кинути роботу, що я маю зараз звільнитися, прийти до начальства і сказати, все, я йду за Богом, все, всім па-па. Ні. Це означає взяти Бога в центр свого життя. Подивитися, що Він від мене хоче, довіритись Йому. І тоді, маючи Бога як орієнтир, працювати далі, рухатися за Богом, рухатися в Його ритмі, міняти своє життя навколо себе. Не відкинути все, бо не про це зараз Господь говорить. Але Він дуже хоче стати центром нашого життя. Він хоче, щоб ми взорувалися на Нього, щоб ми йшли за Ним, не за нашими справами, не за нашими покликами, не за тим, що хоче світ. Бо саме ідучи за Богом, ми стаємо справжніми. Бо хто нас створив? Чи ми самі себе створили? Тільки Він знає, які ми є справжні. І якщо йти за Ним, ми стаємо справжні. Наше життя набуває сенсу. Наше життя стає справжнім. Ми починаємо розуміти, що я тут роблю, хто я є. Я починаю розуміти сенс свого буття. І мені стає легше. Попри біль, попри е, сльози, попри якесь неправду і нерозуміння, я маю розуміння, хто я. І тоді обставини, міняючись мене, не зачіпають, бо я є Божий. Я не нервуюся, я не кривджу людей, я не втікаю від своїх обов'язків. Як зараз є, сім'я, все добре, тільки якась криза, тільки якийсь е, напад на ту сім'ю, все, розлучаємося, розходимося, які проблеми? А де боротьба за сім'ю, а де міняння себе? Бо сім'я – це не є двоє ідеальних.
Сім'я – то там, де два камінчики обтесують один одного, живуть разом, привикають. І світ так само. Це коли я міняюся, міняючи світ. Але міняюся з Богом, бо Він мені дає ту силу. Він мені дає то розуміння. Але коли я йду проти Божої волі, йду тільки за своєю волею, то звісно, що мені всі будуть мішати. Бо ж ніхто не йде за моєю волею, правда? Навпаки, всі хочуть, щоб я йшов за ними. Ми навіть тут, нас є небагато, але якщо б кожен з нас сказав, ходи за мною, за ким нам іти? Що робити тоді? Якщо я теж хочу, щоб за мною йшли, чому ти мене кличеш? Куди би ми зайшли? Ми бачимо, що є люди, які володіють тим світом, мають і гроші, і зброю. І вони кличуть за собою. Куди? Нас має це лякати. І нас, напевно, це лякає і болить, то, що зараз відбувається. Але що ми робимо кожен зі своїм життям? За ким ми йдемо? Кого ми наслідуємо? А ще куди ми когось ведемо? Якщо в нас закриті очі, якщо ми не розуміємо свого життя, куди я поведу своїх? Я кажу, діти, слухайте мене, куди я вас заведу? А потім, знаєте, було так з покоління в покоління, о, це наше майбутнє, оце наші діти, вони вже поміняють, вони вже щось змінять, бо ми вже ніц не можемо. Я вже бачу, що я виростаю і буду шукати знов майбутнє і знов буду їм казати, оце вже наше майбутнє.
Нема тут музичка.
Бо нічого не змінюється, нічого не міняється.
Та мене болить.
Ми повірили тому світові, ми повірили дияволу, він нас залякав, він нас настрашив, він нам дав перешкоди, які ми самі собі влаштували, і тепер їх перестрибуємо, втомлюємося, змучуємося, сваримося. І сьогодні Господь заходить в рутину нашого життя і каже, уйди за мною. Лиши то все. Не переживай, воно ніде не дінеться. Ти ходи за мною. Я зроблю тебе рибалками людей. Сьогодні важливо так міняти своє серце. Дивитися на Бога і змінювати обставини свого життя. Розуміти, що Бог є зі мною, Господь є поруч. Навіть в найскладніших обставинах Він веде мене, Він іде переді мною. І це Євангеліє дане нам не просто так, щоб ми його собі послухали, може й запам'ятали, а може вже й забули, які там імена були сьогодні. Їх аж чотири чи п'ять. Хтось поправить. Але тут Євангеліє про нас, бо саме в наше життя сьогодні приходить Бог. Саме по березі мого життя Господь іде і кличе мене.
І кожен з нас собі поставить питання, чи я чую той поклик, чи я відповідаю на нього, як Бог хоче, або я відповідаю на нього так, як я хочу. А може я так заклопотаний своїми справами, що навіть будучи в церкві, я не чую його слова. Бо я не можу відпустити все, що відбувається зі мною поза. Тому відкриємо сьогодні наші серця на Боже Слово. Почуймо, що Він від нас хоче. Зробімо собі внутрішню тишу, щоби почути Бога. А відтак поспілкуймося з Ним і попробуємо відповісти на Його поклик так, рішуче, мужньо, як зробили ці апостоли. Бо не знати, де би вони були зараз, певно, на тому березі десь і лишилися. Але ідучи за Христом, вони до, докорінно поміняли своє життя. Ми їх пам'ятаємо вже дві тисячі років, знаємо їхні імена. Бо Бог дає нам щось більше, ніж просто землю. Бог дає нам щось більше, ніж просто працю, якісь свої таланти. Він бере наші таланти, бере нашу працю і переображає їх, дає нам бути великими людьми. Нехай Боже Слово, Божий поклик завжди залишиться в нашому серці, а ми підемо за ним своїм життям і своїм прикладом. Амінь. Слава Ісусу Христу!